Вітаю, вітаю, незламні на моєму каналі. Сьогодні у нас п'ятниця. Хотів дуже сильно почати нормально. Хотів дуже сильно почати виконувати бонуси на 85 поїздок, п'ятниця, субота, неділя. Але все пішло трошки не по плану, бо я, блін, забув сумку вдома. І таке буває. Тож позвонив другу, він відправив її маршруткою, і маршрутка приїде аж в 11:30, а зараз 10:30. Тобто час мені треба покукувати і на Святошину зустріти її. Телепень телепнем, чесне слово. Де був, де там ті мозги, щоб таке забуть, я не знаю, але доїхавши до Бучі, я поняв, що я забув сумку. Не падаємо духом, дочекаємося цю сумку, скільки виконую замовлень, непонятно. Якось так, тож не переключайтеся, ставте чайник. Заберу сумочку, включуся. Подивився статистику по каналу. І, блін, багато людей дивляться без підписки. Що-то тут не то. Треба підписатися, зробити мені подарунок на день народження. Воно, звісно, в вересні, але підписатися можна вже зараз. Є, біжимо забирати сумку, бляха. Ще й слоти злетіли до 12 часов. Я худею. Ну нічого. І таке гівно трапляється. Зараз заберу. І буде все тіп-топ. Є сумочка на базі. <laughs> Бля. Робітник року. Почну працювати з 12 годин. Ох. От так от називається. Хотів виконати один 85 замовлень. Тепер буде цікавіше дивитися, виконаю чи ні. Та запихайся. Ех. Та, блін. Чим думав, непонятно. Але сам факт, що не здаємося. Чеки збираємо якогось милого.
А, ще мало не забув. Для тих, хто хоче спробувати себе в якості роботи кур'єра і отримати бонуси в розмірі 5000 гривень, виконавши 200 поїздок, ну це як додатковий плюсик, то ось о промокод, ось о умови цієї акції. Ну а знизу під описом до відео в першому коментарі буде пряме посилання на реєстрацію у Glovo. Перше замовлення 60 гривень з Макдональдса. У-у-у. Замовлення готове. Угу, крутяк. <laughs> Нікуди не їхав майже. Так, пробіг збив. Сумка на базі. Цепляємо камеру на лівчик і погнали. Дякую. Так, є, замовлення забрав, дядя на Мерседесі мене подпер. <laughs> Блін. Ну, все як завжди. Так, є замовлення. Забираємо, фотографіруємося. Прийняти, погнали. Коротше, таке собі замовлення. Геморойне злегка, бо того нема, цього нема. Візьміть щось друге. О! Погнали на депутатську, 900 метрів проїхати. Так, біжимо шукати цей четвертий під'їзд.
А, п'ятий, нормально. Все, четвертий. Угадайте, що? Правильно. Ліфт не працює. Валим пішки. Ого, це вже п'ятий, я так быстро. А нам надо шостий. Перепрошую, я не попередила. Вийшла на балкон, двері не відкривала. Дай Бог здоров'ячка тобі, жіночка. Так, чекаємо наступне. 140 гривень є, півгодини працюємо. Нормас. Оп. Є. Погнали. Я і парковщик від Бога просто. Зараз покажу. Ну, трошки не вийшло. Тут уже є парковочне місце, але я до нього не доїхав. Так. Добрий день.
Доброго дня. Подивіться, можливо, там ваше.
695.
Да.
Дякую. Чітко, быстро забрали. Машина будівна. Так, курятник із смарт-квартирами. Не, ну нормально ж став. Ну, зараз це тиркаться, там 50 тисяч мільйонів підходів. А так хоп, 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 джик. Ган-на-на-на-на-на-на-на. Поїхали. Прикольно тим, що робота в Glovo нравиться тим, що їдеш, хоп, достав бутерброди, зас'їв їх быстренько. І все чітко. І вроді би їсти вже і не хочеться сразу. Ну, як мінімум годинку так точно.
А якби в мене були пасажири, то це було б зробити трошки складнувато. Ні, ну, в принципі, можна і при пасажирах правильно з'їсти бутерброд. Тільки ділитися треба буде. <laughs> А так не треба. Тож, їдемо забирати. По таких колдобінках пострибаємо трошки. Хоп-хоп. Тут зустрічку головне не спіймати. Голови, тікайте. Хопа. І ми на місці. Проїхали буквально, та кілометрів навіть не проїхали. Тут тільки заїжджати трохи далі треба, бо асфальту не кидали побитого. І там не прикольно заїжджати, а тут нормально. Отаке. Забираємо і будемо щось вирішувати далі. Це вже шосте замовлення на годиннику. Ну, в принципі, непогано те, що 3 замовлення в годину виходить у мене зробити. Отак от. Все, не переключайтеся, дивіться далі, занесемо це замовлення разом. Про бутерброди сказав, він показав, що я їх їм, га? Всім смачного, хто дивиться відео. 3 хвилинки перерва і женемо. Короче, буде інтересно, як я отсюда буду виїжджати. Головне, бампер тут не оставить. Якось так. В цій всій ситуації, куди ми заїхали, треба, знаєте, що зробити? Мордою виїхати на бордюрчик. А це буде зробити трохи ніфіга собі важко. Викручуємо руля вправо. Ледь-ледь чорканули. О! Та! Можна і хуже місця заїжджати. <laughs> Ще й розвернувся. Так. А тепер, отам спереду у нас був бордюрище. Той вхід. О, все, виїхали. Вагінь. <laughs> Все, давайте включуся, коли вже буде хоча б 10 замовлень, і там якийсь проміжковий підсумок підведе. А поки що включатися немає смислу.
Все. Зустрінемось пізніше. Отже, на годиннику 3:20. Виконав 10 замовлень, тільки що одне відмінив Вишневе. Проїхав 46 кілометрів, каса 926 гривень. Отаке. Дуже-дуже мало було готівкового чая, аж 20 гривень. А безготівкового ще менше взагалі не було. Тож, чекаємо, чекаємо. Але 10 замовлень вже є, це радує. На годиннику без 10 6. Згорів повністю я від того, що... Коротше, ситуація така. 6 годин, 14 замовлень, п'ятниця, пробки. Всі ці прикольні штуки. А коефіцієнт в Glovo 1,55. І в мене виходить навіть менше, ніж 20 гривень за кілометр. Ну, як би вам сказати, так би це мене не влаштовує. Того я вирішив їхати додому. Отак от. Того що, ну це біда. З такими кофами навіть не хочеться працювати. А ну, зараз спробую. Руки в брюки і додому. Завтра будемо працювати. Ну, що то Glovo мене не влаштовує в такий період. З такими замовленнями. Кидає десь на Софіївську Борщаговку, аж туди в краї прямо. На машині. Куди зараз заїхати, ну, Ашани кидає. Із здоровими пакунками. Того ми зараз робимо ось так. Воу-воу-воу.
Новий запит. Обухівська вулиця 137, Київ 03164, безготівкова, карткою, 208 гривень, вулиця Печерська, 20.
О, є. Дивіться. Пойдет. Дох, якою дурньою страждаю, це капець. Це капець. Ладно, все. Дякую всім за перегляд. Відео не сильно довге получиться. І мінімально інформативне. Але я заробив. Бля, я ніфіга не заробив. Заробив я 1400 гривень. Грубо кажучи, з 12 годин. На що їхав? Непонятно. Завтра будемо рвать. Надіюсь. Всім пока, всім тихої ночі. Дякую за підписку, дякую за перегляди.